Євангеліє Луки, дев'ята глава, двадцять третій стих. <clears throat> «Ко всем же сказал, говорит Иисус Христос, если кто хочет идти за мною, отвергни себя, возьми крест свой ежедневно и следуй за мною. Ибо кто хочет душу свою сберечь, тот потеряет ее, а кто потеряет душу свою ради меня, тот сбережет ее». Такі слова сказав колись Ісус Христос, Він проповідував на цій землі, де Він говорив такі слова, що диявол прийшов для того, щоб украсти, убити і погубити. Я прийшов для того, щоб люди мали життя і мали з ізбитком. Тобто є один, який прийшов украсти і згубити життя людське. Прийшов Ісус Христос, щоб дати життя і дати з ізбитком. Я читаю ще таке слово, де євангеліст Йоанн написав у своєму посланні, послання Йоанна, перше послання Йоанна, п'ята глава, я читаю п'ята глава з десятого стиха такі слова. «Верующий в Сына Божия им имеет свидетельство в себе самом, неверующий Богу представляет его лживым, потому что не верует в свидетельство, которым Бог, засвидет... Бог свидетельствовал о Сыне Своем. Свидетельство это состоит в том, что Бог даровал нам жизнь вечную, и это жизнь в Сыне Его. Имеющий Сына Божия имеет жизнь, не имеющий Сына Божия не имеет жизни. Это написал я вам, верующим во имя Сына Божия, дабы вы знали, что вы, веруя в Сына Божия, имеете жизнь вечную». Ісус Христос, я зачитав ті слова, де Христос сказав такі слова. «Если кто хочет идти за мною, отвергни себя и следуй за мною». Хто хоче душу свою зберегти, то стратить її, а хто потеряє душу свою ради мене, Євангелія, тот збереже її. І дивіться, як говорить Ісус Христос. Якщо хто хоче, я думаю собі, Христос, ти прийшов на цю землю, щоб дати людям життя і дати людям з ізбитком. Хто з нас скаже, що ми не віруємо в Ісуса Христа? Помните, ці так часто говорять в основному на Пасху, де говорили атеїсти, що немає Ісуса Христа, це все неправда, нема Воскресіння. Ну, І коли один чоловік встав і сказав: Христос воскрес, і всі сказали: воістину воскрес, то є не требало ніяких пояснень, нічого. І кожен із нас, ми всі віруємо в Бога Отця, посланого ним Ісуса Христа, тому що слава Ісусу Христу, навіки слава наш Ісус Христос. Але Христос сказав такі слова: «Якщо хто хоче, а хто не хоче», чого Христос висловився так? Він же прийшов спасти і взискати погибшее. Він трості надломленої не переломить, льна курящого не угасить. І таке предложення, похожі предложення, колись Ісус Навин теж говорив такі слова, що каже: «Ізберіть кому служити, виберіть кому служити. Я», наша крилата фраза, я і мой дом будемо служити Господу, а ви ізберіть кому служити. І Христос, проповідуючи Слово, і де я зачитав, що веруючий в Сина Божия, это написал я вам, верующим, во имя Сына Божия, дабы вы знали, что вы, веруя в Сына Божия, имеете жизнь вечную. Чого так апостол Йоанн підходить до цього питання, і він зауважує. Ми співали таку пісню, що ми куплені дорогою ціною, ми викуплені. І ці слова взяті з апостола Петра, де він говорить, що знайте, що не тленним серебром или золотом искуплены вы от суетной жизни, но драгоценною кров'ю Христа. І він говорить такі слова, щоб ви пам'ятали, що ви, веруя в Сина Божия, пам'ятуйте, що ви, веруя в Сина Божия, имеете жизнь вечную. Для чого це я говорю, для чого це говорив Йоанн, для чого це сказав Христос? Тому що Христос прийшов, ми всі це повірили, ми все це знаємо, ми приходимо на собрання, ми знаємо, що це Євангеліє, що це є Слово Боже. Ми молимося, щоб Слово Боже воно в нас впадало в добру почву. І брат зачитав перед мною такі слова, що воно не возвращається туди напрасно, воно приносить плод, воно або осудить тебе, мене, або принесе добрий плод, або пропаде це насіння, або птиці розклювуть, або люди затопчуть, або тирням заросте, але Слово Боже, воно живое і действенное. І пам'ятаєте, колись апостоли ходили з Христом, проповідуючи, Христос проповідував Слово Боже, і апостоли вже вникли, вони вже прийняли, вже казав о, о, Христос о, учням своїм даже говорив, що ці не хочете ви отойти від мене, тому що странні слова вони якісь навіть не зрозуміли, від Христа чули, а каже, до кого нам іти, ти маєш глаголи вічного життя, в тебе життя. Він каже, блажен ви, Симон Йонин, тому що не плоть і кров тобі відкрили, но Отець сущий на небесах. І пам'ятаєте, коли він проповідував, ходив з нима, і Петро говорить йому такі слова, каже, от ми оставили все і послідували за тобою, а що нам з того буде? А що нам з того буде? Каже, не може бути так, Христос, я говорю своїми словами, щоб хто оставив отца, мать, каже, і не получив би в это время во сто крат і в будущем жизнь вечную. Про що я говорю зараз? Про життя вічне. Ми для того послідували за Ісусом Христом, для того ми сходимося, для чого ми читаємо Слово Боже, але чогось Христос, коли Він проповідував, такі слова сказав, що я вже зачитав, «Якщо хто хоче йти за мною», і щоб ви пам'ятали, що ви, веруя в Сина Божия, имеете жизнь вечную. Я ще зачитаю такі слова, де е, тут також це говорить, що я зачитував, що «имеющий Сина Божия имеет жизнь вечную». І помните, так часто ми знаємо напоминати, апостол Павел говорить до Коринфянської церкви, я не буду зачитувати, там є такі слова сказані, що хто в этой только жизни надіється на Христа, тот нещасний чоловік. Не говориться про те, що не вірують, не говориться на, за те, що не надіються, не говориться про тому, що якби пренебрегають Христа, говориться конкретно, для чого увірували, для чого я маю Ісуса Христа, для чого я слухаю Слово Боже, для чого я кажу, що слава Ісусу Христу, навіки слава, для чого? Якщо я в этой тільки житті надіюся на Христа, Біблія так говорить, браті і сестри, не я так говорю, апостол Павел пише такі слова до Коринфянської, то це нещасна людина. І Христос говорить Петру, каже, Петро, коли він це просить, що що нам з того буде? А що нам з того буде? Я читаю Слово Боже, я покоряюся Євангелію, я вірю в Ісуса Христа. І я зачитую таке слово, де е, апостол Павел, він говорить до о, послання до філіппійців, такі слова, пам'ятаєте, де він говорить, що все, що для мене було преимуществом в цій житті, тому що він був, ми, хто був на розборі, ми розсуждали, що фарисей від фарисеїв, по, по правді закону і непорочний, каже, то все було, в мене була велика перспектива. Я вчився в ног Гамаліїла, то була вища школа в Єрусалимі, фарисейська школа, каже, я вчився, і все, я навіть преуспівав своїм о, в сродниках своїх, вчив, хороший був ученик, але що для мене було преимущество, то ради Христа я почав читою і хотів знайти в ньому не со своєю праведністю, яка від закону, но та, яка по вірі. Але я не про це зараз говорю. І він в тому посланні він говорить, що я стремлюсь к цели, к почести вищого звання.
Браття і сестри, я лише зауважую нам, людям, які вірують, тому що ми всі віруємо в Ісуса Христа. Ми віруємо в Бога Отця, ми віруємо в того Ісуса Христа, який був на цій землі, який прийняв хрещення, який проповідував Нагорну проповідь, який сказав Слово, який вмер на Голгофі, який піднявся там на облаках, який умолив Отця і послав Духа Утешителя Вічного. Ми всього все віруємо, але говориться о житті вічної. І говоряться такі слова. Я читаю послання Філіппійцям, третя глава, в цій главі, де він говорить, що стремлюсь к цели, к почести высшего звания Божия во Христе Иисусе. Я читаю з сімнадцятого стиха. «Подражайте, братья, мне», то есть берите приклад, и смотрите на тех, которые поступают по образу, какой имеете в нас. То есть, каже, беріть приклад з мене. В другому посланні Павло говорить, що подражайте, браття, мне, подражайте Христу, как чада возлюбленное. То есть, беріть приклад з цього, з чого? Ибо многие, о которых я часто говорил вам, а теперь даже со слезами говорю, поступают, как враги Христ, Христа Христова. Дивіться, як апостол Павел говорить. Каже, я говорю за тих, яких я часто за вам, вам за них говорив, а зараз говорю я со слезами. Поступають, как враги Христа Христова. Я читаю дальше. Страшні слова, но вони записані в Євангелії. Їх конець погибель, їх Бог чрево, слава їх в сраме, они мыслят, браття, сестри, о земном. Ми так часто, деколи, ну, я би так сказав, що кидаємо цих людей, якби люди пішли в мир, люди оставили Ісуса Христа, люди оставили віру, люди все. Я думаю, що, як є написано в другому місці, що возлюбили нинішній век. Тобто в цій жизни, віруючи в Ісуса Христа, люди почали робити для земного. І Павло апостол говорить тим людям, ибо многие, о которых я часто говорил вам, а зараз я говорю со слезами, поступают, как враги креста Христова. Їх Бог, який Бог був Отець, який був Бог Ісус Христос, став їхнім чревом, став їхнім для земного життя. Хто в этой только жизни надеется на Христа. Біблія називає нещасних тих людей, і щоб ви веруя, що ви, имея Сина Божия, имеете жизнь вечную. І він говорить такі слова, він наголошує нам такі слова сьогодні. Наше же жительство на небесах, откуда мы ожидаем и Спасителя Господа нашего Иисуса Христа, который уничиженное тело наше преобразит так, что оно будет сообразно славному телу Его, силою, которую Он действует и покоряет себе все. И апостол Павел говорит, и так подражайте, братья, мне. Я, що все ж для мене було преимуществом, то ради Христа я почел тщетою, живучи на цій землі, проживаючи життя на цій землі, віруючи в Ісуса Христа, який був на цій землі, який сказав, що де двоє і троє, собрані во ім'я Моє, я є посеред вас. Хто має нужду, приходіть до мене, закрийте двері, я Отець, видящий тайне, воздам вам явно. І там же також в цій главі Нагорної проповіді говорить Христос такі слова. Не хочеться про них навіть говорити, але Бог попереджує мене і кожного з нас. Він говорить такі слова: не всякий, говорящий мені Господи, Господи, войдет в Царство Небесное, а исполняющий волю Отця Моєго Небесного. І зараз я звертаюся до нас, всі, бо тому що ми всі християни, ми всі віруємо в Ісуса Христа, але коли касається о житті вічному, коли касається о наше же жительство на небесах, можливо, це треба читати на похоронах, коли ми говоримо, що хороший проповідник коло нас лежить, труна коло нас лежить, і хороший проповідник, який заставляє нас задуматися, тому що життя це уйде. Але Христос говорить такі слова: «Якщо хто хоче йти за мною, а хто не хоче». Він такі слова, такі, пам'ятаєте, коли до Христа приходили і каже, ми пойдемо за тобою, за тобою, Христос, куди би ти не пішов, а каже, лисиці мавуть нори, птиці небесні гнізда, а син чоловічий, що мається в виду? Чого Христос, до тебе підійшли люди? Ти той, який утомленному даєш силу, ти той, якого, якого, який піднімаєш, ти той, який блудницю не дав убити, ти той, який даєш ізнемогшому крепость, а ти кажеш, у мене нема нічого, я не маю де преклонити голову, тому що люди хотіли послідувати за ним. А пам'ятаєте, коли Христос проповідував, Він написано переправився на другу сторону, люди прийшли, а Христа нема. Він тоді проповідував їм, Він їх накормив на той, і вони шукали Його, шукали Його. А Він пішов і каже, ви шукаєте мене, Я думаю, що ми сміло проповідуємо слова Ісуса Христа, тому що Він сказав такі слова, що я не, він, у ньому написані такі слова, що Він не має нужди, щоб хто кому розказав, тому що Він знає внутрішність кожної людини, людини, хто для чого і як його шукає, хто як слідує за ним. І тим, які написано, що, як я сказав вже, птиці мають гнізда, лисиці мають де бути, а я не маю де преклонити голову. Якщо ви шукаєте мене, щоб ви шукаєте мене, я перебігаю, тому що ви їли і наситилися. Старайтесь не о пище тленной, но о пище, пребывающей в жизнь вечную. І Христос залишив нам такі слова. Христос залишив нам такі слова. Він цитував слова із пророків, Він цитував слова з закона, що не всяким хлібом буде жити чоловік, но всяким словом, исходящим із уст. Христос нам що не треба їсти? Христос нам що не треба робити? Христос нам що не треба? Христос, Бог нас посадив на цій землі. Христос прийшов на цю землю, написано, що Слово стало плотію, обітало з нами. Христос був на цій землі, Він питався, Він їв. Написано, що Він був послушних у родителів, послушних у, у людей. Але Він приніс слово для життя вічного. Життя, земля і всі діла на ній згорять, написано і так. Життя воно пройде. Я думаю, що не потрібно нам сюди, якби так, такі доказательства, тому що, як ми говоримо на похоронах, що коли земной наш дом, это разрушится, ми имеем дом вечный, нерукотворенный. Я так часто люблю це напоминати, тому що там вжито таке слово «мы имеем дом». Мы имеем дом там на небесах, на небесах, дом нерукотворенный, вечный. І Христос, коли в Нагорній проповіді, я так зачитав такі слова, говорив, я зачитую, де, ну, де він сказав, що не всякий, говорящий мені Господи, Господи, войдет в жизнь вечную. І він проповідував там декілька глав, Христос проповідує, е, записані в декілька главах, Нагорна проповідь. І Христос говорить такі слова. Я читаю шоста глава Матфея, дев'ятнадцятий стих. «Не собирайте себе сокровищ на земле, где моль и ржа истребляют, где воры подкапывают и крадут. Но собирайте себе сокровище, братья и сестры, собирайте себе сокровище на небе, где моль, где ни моль, ни ржа не истребляют, где воры не подкапывают, не крадут». Це сказав Христос. Це сказав той, який взяв на себе плоть і приніс слово Отця.
Туди, туди вас ніхто не обкраде. Тут все ржа істребляє, огінь істребляє, це все пройде. Але каже, що ти заботишся, він далі буде говорити і каже, подивіться на лілії, подивіться на то все, Бог всіх заботиться, Бог всіх нам дає. І чому Христос, я думаю, не треба нам це об'яснити, но собирайте себе сокровища на небе, где моль, ни моль, ни ржа не истребляют, где воры не подкапывают и не крадут, ибо где, где сокровище ваше, ибо где сокровище ваше, там будет и сердце ваше. Христос звертав увагу на такі були слова, даже сьогодні вже прочитані з Ісаї. Мої мислі, Бог говорить, не ваші мислі. Мої путі, говорить Господь, не ваші путі. Тому що люди оставили путі Господні. І там сказані такі слова, що іщіть Господа, коли можна знайти. То каже, нехай беззаконник оставить беззаконні путі свої. І Христос говорить такий, де ваше серце буде, де ваше серце буде, віруючи в Ісуса Христа, який прийшов від Отця на цю землю, який взяв свою плоть, віруючи в Ісуса Христа, а якщо хто хоче йти за мною, отвергни себя, следуй за мною. Ибо где сокровище ваше, там будет и сердце ваше. Светильник для тела – око. Итак, если око твое будет чисто, то и все тело твое будет светло. Если же око твое будет худо, если же око твое будет худо, де буде направлений твій взгляд, віруючи в Ісуса Христа, знаючи Бога Отця, де буде направлений мій або твій взір, такое буде і твоє серце. Говорить, если око твое будет худо, то и все тело твое будет темно. Итак, свет, который в тебе, тьма, то какова же тьма? Так сказав Христос. Наблюдайте за своїм оком, наблюдайте, як ви слухаєте, наблюдайте, як ви дивитеся, наблюдайте, де направлені ваші серця. І Христос сказав такі слова далі. Ніхто не може служити двом господам. Чого Христос так сказав? Зверніть увагу, браті і сестри, ніхто не може служити двом господам. Или одного будет ненавидеть, другого любить, или одному станет усердствовать, а другому не радеть. Не можете, у вас це не получит служити Богу і мамоні, то есть багатству, то есть цьому земному, не проживаючи земля. То говориться, Христос конкретно сказав. Я думаю, що Бог дарував нам світ і разум. Бог дарував нам в Ісусі Христі розуміння, щоб розуміти, що Він говорив, тому що Він прийшов і дав нам Слово.
Е, Помните, він даже дає таке даже слово сказано в Bible, а кому закрито, то закрито для погибаючих, для людей віка сього, яким Бог осліпив глаза, тому що вони не хочуть чути. І тому Христос деколи так говорив, каже, ви не можете служити, тут такий, такий поворот, не можете служити двом господам. Каже, ви будете старатися це робити. Ви будете старатися це робити, щоб і тут угодити, і Богу угодити. Помните, в Ізраїлі колись був такий момент, в Ізраїлі був такий момент, коли вони і Богу служили, і Ваала не лишали, не зрублювали дерев'я, поклонялися і Богу, поклонялися і ідоли. Люди на це способні, браття і сестри, люди, і в тому числі я, людина способна старатися угодити і Богу, і мамоні. Але він сказав вже, будьте уважні, собирайте сокровища на небі, где моль і ржа, то есть Христос предложив нам життя вічне, щоб ви, веруя в Ісуса Христа, имели жизнь вечную. Браті і сестри, ми покликані до того, ми покликані до життя вічного, проживаючи життя на цій землі, проходячи цей путь земного життя, щоб ми, віруя в Ісуса Христа, мали життя вічне. Я прийшов для того, говорить Христос, щоб мали життя і мали з ізбитком. Зараз ми молимося за наших дітей і просимо Божого благословення на нас, на наших дітей, на країну нашу, на тяжке положення, щоб Бог змилувався над нами. Амінь.